Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, дивимось. Що назавжди змінить ваше життя, думати тільки про себе, я думаю про вас. І нагадую, амулети із карт Таро роблю тільки я, ті, що змінюють ваше життя. І моє життя, і відгуки моїх феєчок у групи Телеграм, тому доказ. І так, довго не болтай, бо кому треба, то так це зрозуміє. Дивимось, що назавжди змінить ваше життя. Дьявол. Дівчата, дьявол – це якась спокуса або з чоловіком, або чоловік по дьяволу. Дьявол – це, дівчата, це коли зради, це коли обман, це коли якісь маніпуляції. Зараз я подивлюсь більш конкретніше. Король Пентаклів. Ну, дивіться, тут назавжди когось з вас може змінити поява в вашому житті чоловіка, який може вас почати спокушати грошима. Тобто, е, начебто не дуже б хотілося з ним, але він такий забезпечений, і я можу стільки вирішити своїх проблем з цим чоловіком. Або у когось він, він одружений, і, звісно, це по дьяволу, бо чоловік одружений, і ви, ну що тут говорить Ханочка таким залицяльником? Я кажу, одружишся, потім приходь. І це правильно. Для мене, не знаю, як для вас. Або, кажу, як є, якщо ви вже в стосунках з таким чоловіком, я нікого не засуджую, ну хоча б не малюйте собі якісь там башні, що у вас буде все гаразд. Насолоджуйтесь життям і живіть своє життя. І хтось мені каже, а як же з кармою? Скажу вам так, феєчки, може когось розчарую. Якщо ви сама себе не засуджуєте, нічого у вас в цьому житті вам не, не прилетить по кармі. В наступній реінкарнації так. І так. І що ж змінить? Аркан Сонце, дівчата, ну що? З появою цієї людини у вас всі ваші бажання почнуть здійснюватися. Це такий буде, це такий буде сонячний період вашого життя. Аркан Сонце – найкраща карта. А чому ж тоді дьявол? Ну, ви, по-перше, кажуть, не зможете ніяк прийняти рішення стосовно нього. А чому? Тому що десятка чаш. Десь, да, тут запут-, заплутана ситуація, феєчки мої. Тут, розумієте, вам хочеться і любові, але тут все ж таки, та, більше йде по, про пентаклі, більше йде про матеріальне. Так, так, і тут, так, тут Верховна Жриця, тут у вас може бути пропозиція таємної жінки, розумієте? Щось таке. Так, давайте так, вищі сили, передумаємо феєчкам. Пишіть, що ви, як ви дорогу правду. Побудьте на самоті, розберіться.